Друзі, всім привіт! З вами Лілія і канал Наше Подвір'я. І сьогодні хочу зробити простенький салатик з пекінської капусточки. У мене тут одна капустинка. Також є сухарички, два яйця, кукурузка і варена ковбаска. Так, зараз накришимо капусточки. Думаю, це буде доволі смачно. Це не якийсь там рецепт. Просто що я хочу, те додаю до салатику. Капусточка. А ще я не так давно замовила собі одну цікаву штучку для вирощування розсади. Мені захотілося замовити собі стелаж для того, щоб вирощувати розсаду з освітленням, щоб вона була гарна, здорова. Ну, я замовила собі стелаж. Незабаром він приїде, я вам його покажу. Також я ще буду замовляти додатково до нього лампи. І як уже все зберу, тоді будемо дивитися разом і пробувати вирощувати розсаду. Мені сподобалося, як я дивилася відео про вирощування розсади на таких стелажах. І я теж собі захотіла <clears throat> це спробувати. Так, яйця ріжу ось так на такі більші кубики чи полоски, аби вони відчувалися в салаті.
Яйця в мене куповані, курочки в мене зараз не несуться. Але я думаю, якщо буде тепліше, у нас будуть і свої яєчка. Так як в мене кури в більшості молодняк, то вони будуть нестися пізніше. А ті, що були минулорічні, старші, то вони вже дуже гарно перелиняли, стали такі дуже гарненькі, то я думаю, що вони будуть нестися. Кому цікаво, пишіть, кажіть, покажу вам кроликів, покажу вам кізоньок своїх, якщо маєте таке бажання побачити, як вони в нас там. Будемо все показувати. Так, у мене варена ковбаска з салом. Ковбаску теж буду нарізати на такі полоски. І зараз доріжу ковбаску, покажу, що далі. Так, додала я ковбаску, не всю, трішки лишила. Також додала кукурузку, трішки менше, як півбаночки, і сухарики. Майонез, сіль, перець. Зараз вимішаю і покажу. Так, ось такий салатик в мене вийшов. За бажанням можете додати ще цибульки. Я сьогодні цибульки не додавала. Хочу такий салатик. Я вам скажу зараз смак, що в нас вийшло. Ну, що можна сказати? Дуже простенький, легенький салатик. Нічого особливого в ньому не потрібно. Але виходить дуже смачно. Так що, якщо хочете порадувати свою сім'ю, приготуйте такий салатик. А всім бажаю міцного здоров'я, гарного дня, самих найкращих новин і бувайте здорові!